Добрий день! Тема нашого уроку – стереотипи, упередження, забобони. З вами Антоненко Лариса Дмитрівна, вчитель історії та громадянської освіти Одеського ліцею номер чотирнадцять Одеської міської ради. Розглянемо нашу тему за планом. Перше питання – поняття стереотипів та упереджень, шляхи подолання стереотипів. Друге питання – забобони. Привчи свій розум до сумніву, а серце до терпимості. Георг Ліхтенберг, німецький учений і публіцист. Цей вислів стане девізом нашого уроку і допоможе розглянути нашу тему. Що означає слово стереотип? Слово стереотип увійшло до загального вжитку з друкарської справи, де воно означало пластину, плиту з металу, гуми або пластмаси з точним витворюванням друкарського набору, що дає можливість водночас друкувати на кількох машинах у різних місцях. У переносному розумінні це слово означає те, що часто повторюється, стало звичайним, загальноприйнятим і чого дотримуються, що наслідують у своїй діяльності. Уперше термін «стереотип» використав класик американської журналістики Уолтер Ліпман в тисяча дев'ятсот двадцять другому році у книзі «Суспільна думка». Цим словом він намагався описати метод, за допомогою якого суспільство намагається характеризувати людей. Як правило, громадська думка просто ставить штамп на підставі деяких характеристик, тобто суспільство намагається накласти штамп на кожну людину, прояснити, чи добра ця людина, чи погана. Стереотип з грецької мови – твердий відбиток. Стійкий спрощений образ чи уявлення про явище, особу або групу людей. Наведемо приклади стереотипів. Мами завжди знають, що саме з дитиною не так. Діти ніколи не їдять овочі, усі українці люблять сало. Одесити дотепники, усі мешканці скандинавських країн біляві та вродливі. Чоловікам і жінкам надзвичайно подобається процес керування автомобілем, який ніколи не буває напруженим або нудним. Чоловіки завжди ледачі, жінки, навпаки, постійно в клопотах, зазвичай по господарству. Найцікавіше заняття молоді – їсти чіпси. Всі лікарі безсердечні й корисливі. Діти, все це стереотипи. І Ліпман назвав стереотипи малюнками в голові.
Сьогодні вчимося розпізнавати стереотипи. Всі ми маємо свої уявлення про навколишній світ, наприклад, який колір має яблуко. Впевнена, скажете зелене. Але є й червоне, і жовте за кольором, навіть квадратні за формою. Іноді ми спрощуємо реальність, фокусуємо увагу на одній риси об'єкту без загального аналізу. Наприклад, лебеді білі, хоча й чорні, зима сувора, а літо жарке. Стереотипи заважають нам по-новому бачити світ і маніпулюють нашою свідомістю. Адже ми бачимо те, що від початку запрограмовані бачити, а не те, що відбувається насправді. Стереотипи спрощують сприйняття інформації, дозволяють діяти швидше, але в той же самий час і обмежують бачення світу. Так все ж таки, стереотипи – це спрощення чи обмеження світосприйняття? І так, і ні. Все залежить від нашого сприйняття. Стереотипи виникають у всіх нас на різних рівнях спілкування через недостатність інформації, під певним впливом ситуації, особистого досвіду, уявлення суспільства. Що ж таке стереотип? Отже, стереотип – це те, що часто повторюється, стає звичайним, загальноприйнятим, чого дотримуються і наслідують люди у своїй діяльності. Стереотипи завжди були частиною життя людини. Запам'ятай! Стереотип – стале, спрощене, схематичне, часто викривлене уявлення про щось або когось. Які є види стереотипів? Професійні, групові, національні, державні, регіональні, релігійні, расові, соціальні, гендерні, політичні, фізіогномічні, етнічні. Розглянемо деякі. Професійні, наприклад. Професійні стереотипи виникають внаслідок змішування уявлень про професію, тому що суспільству мало відомо про специфіку та особливості деяких професій. Фізіогномічні стереотипи ґрунтуються на визнанні зв'язку між зовнішністю та рисами характеру людини. Наприклад, вважається, що люди з повними губами доброзичливі, а невеликі очі характеризують урівноважених осіб, вірних своїм ідеалам. Етнічні стереотипи фіксують взаємини між етнічними групами, пов'язані з національним характером. Наприклад, американці честолюбні, прибалтійці повільні, англійці консервативні, японці працелюбні, французи волелюбні, китайці завзяті.
Гендерні стереотипи – це уявлення в суспільстві про соціальні ролі чоловіків і жінок, їх психологічні і фізіологічні особливості. До гендерних стереотипів приклади наведемо. Жінки – слабка стать. Призначення жінки – бути матір'ю, дружиною. Жінка не може бути керівником. Всі жінки хочуть одного – вийти заміж. Розумна жінка не може бути щаслива в особистому житті. Чоловіки – сильна стать. Чоловіки не плачуть. Всі чоловіки зраджують дружинам. Чоловіки повинні керувати. Чоловіки мають право на те, на що не мають права жінки. Також до видів відносяться расові стереотипи. Наприклад, усі чорношкірі гарні спортсмени. Стосовно різних народів віднесемо національні стереотипи. Наприклад, українці люблять їсти сало. За видами виокремлюємо чотири основні риси стереотипів. Перша – завжди простіше, ніж реальність. Друга – рідко бувають плодом нашого уявленого власного досвіду. Найчастіше ми набуваємо їх від тієї групи, до якої належимо, засобів масової інформації також. Третє. Нерідко помилкові. Вони приписують конкретній людині риси, які притаманні їй лише тому, що належить до певної групи. І четверта риса – дуже живучі. Навіть якщо стереотип не відповідає дійсності, люди схильні стверджувати, що це виняток, який підтверджує правило. Які ж причини виникнення стереотипів? Перша – відсутність життєвого досвіду. Друга – емоційне сприйняття та упереджене ставлення. Третя – отримана інформація. І четверта – відсутність достатньої кількості фактів. Стереотипи формуються на основі віку, наприклад, всі підлітки важкі, статі, чоловіки не плачуть, раси у чорношкірих фізичні якості переважають над інтелектуальними, релігії, іслам – релігія терору, професії, усі адвокати – шахраї, національності, усі німці пунктуальні. Стереотипи формуються історично і пов'язані зі ставленням до певних речей явищ. Запам'ятай, соціальний стереотип – це спрощений схематизований образ або уявлення про певний соціальний об'єкт або явище. Стереотипи характеризуються емоційною забарвленістю та стійкістю. Їх можна порівняти з таким природним явищем, як айсберг, лише одна десята якого ми бачимо над поверхнею води. А що там внизу і до чого може призвести зіткнення з ним?
Соціальним стереотипам притаманні такі особливості. Існують у соціумі, передаються з покоління до покоління, звернені в минуле і пов'язані зі ставленням попередніх поколінь до певних явищ. За впливом на суспільний розвиток стереотипи можна поділити на види: нейтральні, позитивні, негативні стереотипи. А звідки ж беруться стереотипи? Вони формуються в процесі життєдіяльності суспільства, також передаються від батьків, родичів, знайомих і формуються за допомогою літературних джерел, кіно, засоби масової інформації. Люди не формують стереотипи самостійно на базі власного досвіду, а переймають їх від родичів, знайомих та із засобів ЗМІ. Найчастіше формування стереотипів, тобто стійких образів людини, групи або суспільного явища, відбувається непомітно для індивіда. Можливо, завдяки цьому вони утверджуються як стійкі еталони, що панують над свідомістю людини. Людина – істота соціальна. Все життя людину оточують інші люди. Тому, здійснюючи той чи інший вчинок, ми так чи інакше озираємося на суспільство, сподіваючись на їхню підтримку і побоюючись їх засудження. Тим самим ми встановлюємо для себе рамки, обмежуємо себе. Який же вплив стереотипів? Позитивний. Стереотипи передають життєвий досвід поколінь, сприяють формуванню та усвідомленню наших цінностей, захищають наше становище в суспільстві, наші права, формують стиль поведінки, дозволяють робити відбір інформації, є гарантією нашої самоповаги. Який ж негативний вплив стереотипів? Спричиняють опір навчанню або критиці, заважають об'єктивному сприйняттю речей, формують негативне ставлення до явища або соціальної групи, призводять до неправомірної поведінки або злочинів та виправдовують їх, сприяють виробленню комплексів, дозволяють зомбувати та маніпулювати людьми. Які шляхи подолання стереотипів? Перший. Усвідомити їх наявність. По-друге, пошукати інформацію про людей чи явища, щодо яких є стереотипи. Третє. Третій шлях. Не сприймати всю спільноту через окремих її представників. Четверте. Позбутися переконання, що власна думка є найправильнішою. І п'яте. Зосередити увагу на позитивних характеристиках. Незалежно від будь-яких стереотипів, позитивних, нейтральних, негативних, досить часто виникають негативні уявлення щодо інших людей чи соціальних груп, які називають упередженням.
Упередження – це емоційне ставлення, зазвичай негативні думки, що формуються на стереотипах про явище, людину або групу людей, що, однак, не передбачає безпосереднього знайомства з ними, а тому формуються опосередковано. Якщо стереотипи – це переконання, то упередження – це емоційне ставлення, яке зазвичай пов'язане з наявними стереотипами або сформоване на їх підставі. На жаль, усі ми маємо стереотипи та упередження, але всі ми маємо аналізувати свою поведінку, намагаючись позбутися упередженого ставлення. Які ж є види упереджень? Етнічні, пов'язані з належністю людини до певної етнічної групи і, відповідно, до її звичаїв, культури, одягу, мови, їжі тощо. Національні, які можуть виникати, коли хтось упереджено ставиться до особи, що належить до іншого народу. Расові, коли ставлення до інших залежить від кольору шкіри або інших характерних ознак раси. Релігійні, зумовлені релігійними переконаннями. Статеві, якщо ставлення до іншої людини залежить від їх статі. Вікові, коли ставлення до інших зумовлено їхнім віком. І пов'язані зі зовнішніми або фізичними вадами, що обумовлено особливостями зовнішнього вигляду людини. Зазвичай людина не усвідомлює власного упередженого ставлення до інших і вважає, що це наслідок об'єктивного досвіду і оцінки конкретних фактів чи вчинків. Так, через упередженість керівник може вважати, що всі його підлеглі ледачі і некомпетентні. Хоча насправді це не так. Боротися з упередженням можна лише зосереджуючись на ситуаціях співпраці та взаємодії, орієнтуючись на підвищення статусу. Які ж ознаки упередження? Негативні зауваження. Особа зневажливо висловлюється про групу людей, яка їй не подобається. Уникання. Вона не бажає спілкуватися з людьми, які належать до цієї групи. Дискримінація. Упереджена особа не допускає членів непопулярної групи до певних робіт, місць проживання або соціальних послуг. Фізичні напади. Вона підтримує насильницькі дії, метою яких є залякати людей, котрих ненавидить. Знищення. Вона бере участь у самосудах та масових вбивствах. Зараз вам пропоную роботу в парах. Ознайомившись з описом кожного з упереджень, пригадати ситуацію, де воно могло датися в знаки, а також те, які типи упереджень, на ваш погляд, є найбільш поширеними в українському суспільстві.
Друге питання, щоб розкрити нашу тему, це переходимо до забобонів. Забобони. Ще тисячі років тому людина спостерігала за подіями, що відбуваються навколо, поведінкою природи та на підставі цих спостережень створювала прикмети. Так склалося, що людська свідомість здебільшого вірить в погані прикмети, адже з найпоширеніших і відомих народних прикмет хороших буквально одиниці. Що стосується поганих, їх безліч, а пов'язано це, перш за все, зі страхом людей перед забобонами. Запам'ятай, забобони – це помилкове переконання, віра в невідомі надприродні сили, що впливають на майбутні події. Забобони пов'язані з відсутністю правильного наукового уявлення про зв'язки та закономірності явищ природи і суспільства. Забобони зберігаються як пережитки минулого у свідомості окремих людей. Забобони можуть передаватися з покоління в покоління. Слідом за дорослими діти теж починають вірити в певні явища чи прикмети. Ця віра іноді породжує безпідставні надії, пасивну покору долі, викликає страх перед невідомим. Для звільнення від забобонів треба знаходити правильні пояснення подій і явищ навколишнього світу. Забобони зберігаються як пережитки минулого у свідомості окремих людей. Наприклад, день народження. Поганою прикметою ж вважають святкування дня народження, поздоровлення і дарування подарунків раніше терміну. Сенс тут криється в тому, що людина може просто не дожити до реальної дати. Підбій підсумки уроку. Обери та прокоментуй свій настрій після проведеного уроку. Над якою темою працювали? Що корисного взяли з уроку? Чи справдились ваші очікування? Чому? Що цікавого дізналися? Домашнє завдання. Карта стереотипів. Перейдіть за ку ар-посиланням і перегляньте серію карт лондонського дизайнера Янко Цвіткова, що з гумором відображають стереотипи у сприйнятті європейських країн різними народами. Проаналізуйте, на основі яких рис, подій чи фактів виникли стереотипи щодо представників різних країн. Чому сприйняття представників одних і тих самих країн у різних народів відрізняється?
Які види стереотипів ви помітили у назвах на карті? Які почуття у вас викликають стереотипи стосовно України? Чи погоджуєтеся ви зі стереотипними уявленнями про інші країни? Чому? Спрогнозуйте можливі наслідки таких стереотипів. Дякую за увагу!